Вирощування сукулентів із насіння – це дешевий спосіб додати багато нових рослин до своєї колекції. Однак, як би дешево це не коштувало, це все одно повільний процес. Зазвичай сукуленти ростуть повільно, тому їх вирощування з насіння займе набагато більше часу, ніж з живців. Деяким насінням може знадобитися рік і більше, щоб прорости. Насіння сукулентів також дуже вибагливі до умов вирощування. Перш ніж почати їх вирощувати, потрібно бути готовим забезпечити їм необхідний постійний догляд. Головний висновок – розмноження живцями або щетинками набагато ефективніше, ніж насіння. Незважаючи на труднощі, ми розуміємо, що багато хто готовий прийняти виклик. Тому в цій статті ми розповімо, як виростити сукуленти і кактуси з насіння до повноцінних рослин. Як підготувати насіння сукулентів. Зазвичай ви можете знайти хороший вибір насіння сукулентів і кактусів від авторитетних насіннєвих компаній. Хороших варіантів багато, але перед замовленням обов'язково перевірте довіру до продавця. Сьогодні краще бути впевненим у надійності насіннєвої компанії, ніж стати жертвою шахрая. Вибираючи насіння, слід врахувати кілька моментів. Спочатку подивіться, як ваш графік співвідноситься з часом проростання. Деяким сортам потрібні дні, щоб прорости, іншим потрібні місяці, і протягом цього часу вони потребують невеликої щоденної уваги. Час проростання зазвичай вказується на упаковці насіння або в описі товару. Якщо ви збираєтеся спробувати кілька сортів сукулентів, обов'язково висаджуйте їх в окремі піддони. Ви ж не хочете отримувати повністю сформовані розетки та все ще проростаюче насіння в одному лотку. Також подумайте про те, як ви будете доглядати за обраним сукулентом, коли він повністю виросте. Для цього потрібно дізнатися про умови вирощування рослини та про те, як вона впишеться в клімат, у якому ви живете. Є ймовірність, що сукуленти, вирощені з насіння, не будуть схожі на материнську рослину. Це значною мірою пов'язано з генетичними варіаціями гібридів і перехресно-запильних рослин. Єдиний надійний спосіб клонувати сукулент – виростити його з живців. Необхідні матеріали. Лоток для насіння, він має бути глибиною кілька сантиметрів. Він може мати секції або бути просто плоским підносом. Однак в ньому повинні бути дренажні отвори. Ви можете купити лоток для насіння в інтернеті або зробити свій власний з одноразового харчового контейнера, такого, як вони продають курчат на грилі. Суміш для горщиків з хорошим дренажем. Це може бути суміш половини ґрунту для горщиків і половини чогось грубого, наприклад, пемзи або піску. Також можна використовувати готову сукулентну суміш. Насіння сукулентів.
Переконайтеся, що вони надходять із авторитетного джерела. Це дасть вам найкращі шанси отримати життєздатне насіння. Пляшка з розпилювачем, не обов'язкова, є чудовим способом підтримувати вологість ґрунту без надмірного поливу. Як виростити сукуленти з насіння? Перш ніж почати вирощувати сукуленти з насіння, необхідно підготувати ґрунтову суміш. Дитячі сукуленти особливо вразливі до бактерій, тому використовуйте новий, куплений у магазині ґрунт для горщиків. Якщо це неможливо, висипте землю в жароміцний посуд і запікайте принаймні 30 хвилин при 300 градусах за Фаренгейтом. Ми знаємо, що це звучить дивно, але тепло вб'є всі бактерії в ґрунті. Зволожите ґрунтову суміш і висипте її в лоток для насіння. Насіння сукулентів іноді дуже дрібне, тому вам доведеться стежити за ними. Тримайте робоче місце та руки вільними від бруду та сміття, щоб уникнути втрати дрібного насіння. Поводитися з насінням може бути складно, якщо воно дрібне. Ви можете зібрати багато насіння на кінчик пальця і струсити або посипати їх на ґрунт. Або ви можете використовувати кутип або паличку від ескімо для обробки. Великі насіння, звичайно, легше обробляти. Переконайтеся, що соковиті насіння розташовані на достатній відстані один від одного, щоб вони не зрослися, коли почнуть утворюватися розетки. Закопувати їх не потрібно, просто розсипте по землі і злегка притисніть. Тепер, коли насіння посаджено, потрібно прорости. Під час проростання насіння вбирає вологу, яка розширює раніше зневоднені клітини. Ембріон або дитинча рослини всередині насіння почне рости. З часом, при достатній кількості світла та води, ембріон випустить коріння та стебло. Щоб забезпечити належний рівень вологості, поливайте насіння знизу. Поставте піддон для розсади в піддон трохи більшого розміру, наповнений водою. Ґрунт буде постійно вбирати воду через дренажні отвори в лотку для насіння. Цей спосіб підтримує ґрунт постійно вологим, не вимиваючи насіння. Якщо у вас немає матеріалів для нижнього поливу, оприскати насіння з пульверизатора. Щоб підвищити вологість і запобігти випаруванню, накрийте піддон для насіння прозорим куполом. Якщо можливо, зробіть кілька отворів в куполі, щоб поліпшити циркуляцію повітря. Купол не обов'язковий і його слід використовувати лише під час проростання насіння. Насінню сукулентів потрібне яскраве непряме світло, щоб прорости та рости. Пряме сонце може легко спалити молоде листя. Щоб отримати найкращі результати, помістіть лоток для насіння біля світлого вікна.
Температура повинна бути теплою і постійною, тому намагайтеся не міняти місце занадто часто. Якщо ваш лоток знаходиться в більш прохолодному місці, ви можете використовувати теплий килимок. Вони дешеві, їх легко знайти в інтернеті. Просто помістіть його під піддон і тримайте, поки насіння проросте. Згодом ви побачите розетки дітки або стебла, що стирчать із ґрунту. Зберігайте умови ґрунту та освітлення такими ж, але зніміть купол для зволоження та тепловий килимок. Після того, як коріння повністю сформуються, полив можна поступово скорочувати. Поступово починайте дотримуватися інструкції по догляду за дорослою рослиною в міру його зростання. Можливо, виникне спокуса відразу посадити нові сукуленти в сад, але не поспішайте. Дитячі сукуленти не можна пересаджувати, поки вони не досягнуть повної зрілості або поки їм не стане тісно в лотку для розсади. Чим старше і розвиненіше коріння, тим вищі у них шанси вижити. Коли ваші нові сукуленти будуть висаджені на постійне місце, слідкуйте за ними. Ви повинні дослідити, як доглядати за конкретними сукулентами, які ви вирощуєте. Ось і все. Це тривалий процес, але вирощування сукулентів із насіння може бути саме тим проектом, який ви шукаєте.